Разбор сімдесят сьомої серії. Первым ділом ми бачимо локацію, яка похожа, вона ж красна, як та, як називається? Астро девочка. Ну, там туалет валяється. Ще й причому білий. І ми бачимо, яка локація це город. Почули ми сирену. І ми там бачимо, що там стіл пригає. Бачите, воно стіл пригає. Він попригав, і оцей великий тівімен побачив обичний собі вазон з цвітком. Но він не обичний, він е, особенний. Ще там як щось таке стоїть, таке розмазане лице. Похоже на ігрока із Роблокса, самий перший скін, коли ти заходиш у Roblox. І ми бачимо п'ятьох людей, які прийшли з отудова. І він каже: "Don't show where not enemy. Enemy. I we see likes of helping you pop бубу", коротше, перекладу на український. Може, ти. Ай, блін. Ні, хіба не бачите, церква горить. Астротуалети. Як ми бачимо в сімдесят шостій серії, в камерамена щит теж був. І це щит теж. І ми бачимо кров із астротуалета. Я не пойму, що це великий камерамен зробив рукою, наче хотів закрити свою камеру. Ну, він побачив, що люди померли. Там даже пістолет лежить. Він побачив, там хтось ходить. Ходить. Там хтось ходить. І ми. Ой, чуть. І ми бачимо нового астротойлета. Оці пушки із сімдесят сьомої ой, шостої серії. Меч якийсь. І дві оці пушки по бокам, і сам туалет озброєний. Він йому щит поламав.
І ми бачимо, що такий меч прилітає такий самий, як і в нього на руці. І оказується, це двоногий. Ой.
Знижка до п'ятдесяти відсотків.
Ой!
Здрасте. Вам не до мене, вам
Здрасте. Вы кто такие? Фух. Каждый день. О, э, уйди. Він його толкає. Прилітає меч. І прилітає двоногий. Штрикаємо меч в гу- в горляку. Одрізаємо пушку. Зразу теж двоногий своїми, як отого вовка із кіт в сапогах. Одрізаємо лапи, стріляє. І прилітає самий главний двоногий. Вони, напевно, улучшились перед вбивством камераменів. Подумали, що Астро туалети без поміть. Ну, коротше, м, більше нічого я такого не замічаю. Далі вони гавкають, чого ти на нас злишся, ми ж добрі. Ви замітили, що в нього дві одинакові пушки? А, ні. І він йому показав середній палець тому чу... оцьому чубзіку, мубзіку. Очечки надіває свої. І починається драка астр туалетів. Драка. Бачимо оцього туалета із сімдесят другої се... Ой. Ой. Да, і сімдесят другий. Стріляємо в попу. Ну, вони взриваються. І цей, цей чубзік негерь. Оцей негерь сміється. І ха-ха гавкає. І там дока. І оця лиса башка дай пирожка ожила. Не поніма, вона так смішно дивиться на нього. Ні, це кажеться, наче він дафукбум оце взяв із ФНАФ. Ой. Із. Ф- Як сказати, із.
Half-Life оцього чубзіка, і він присадив тобі лобішник. Йому стріляє в морду. Я це ж озвучив, а казав на нього какашка і сказав: "Іди поори". І, кстати, там був туалет, і він ту голову кинув прямо в туалет, і він, вони взірвались. Ну і оцей поставив лайк, бо не видержав. Всім.